Українська земля зберігає безліч символів, у яких відлунюють століття боротьби та пісенності, і серед них особливе місце займають бандура й кобза – інструменти, що стали живими свідками історії. Їхні струни звучали там, де творилася доля країни – у козацьких походах, на майданах і в думах, що переходили з покоління в покоління. Кобза, що з'явилася у 15 столітті, була схожа на лютню і мала небагато струн, але її глибокий, трохи тужливий звук умів торкатися серця. Саме під її акомпанемент кобзарі виконували думи про битви, неволю та жагу свободи. Вони були не просто музикантами, а мандрівними літописцями, які зберігали народну пам'ять і передавали історію в мелодіях та словах. У 18 столітті з'явилася бандура, багатоголоса спадкоємиця кобзи. Спершу вона мала лише десяток струн, але з часом їхня кількість зросла до кількох десятків, а в 20 столітті і понад 50. Бандура дозволила створювати масштабні музичні полотна, де перепліталися сила, ніжність і тихий відгук давніх епох. Її світлий, дзвінкий тембр нагадував подих вітру над степом. Кобзарство стало феноменом української культури. Багато кобзарів були сліпими, що лише підкреслювало символічність їхньої місії. Вони бачили Україну серцем. Їх запрошували на свята, ярмарки, вони супроводжували козаків у походах, були свідками радощів і трагедій народу. У 19 столітті почали з'являтися записи дум, а у 20-му важливу роль у збереженні традиції відіграв Гнат Хоткевич, який сприяв розвиткові бандурного виконавства. Та історія кобзарства пережила й страшні сторінки. У 30-х роках радянська влада знищила сотні кобзарів і лірників, намагаючись викорінити народну пам'ять разом із її носіями. Попри це, традиція вистояла і відродилася в нових поколіннях музикантів, які зберегли давні думи та створили власні твори. Сьогодні бандура знову звучить на сценах, у школах та на вулицях. Вона стала символом української ідентичності і культурної стійкості. У її струнах бринить голос минулих епох, а кожна нота нагадує: доки звучить бандура, живе пам'ять про тих, хто творив українську історію словом, мелодією і незламним духом.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.